Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо двопоршневий автомобільний компресор від компанії WERTVOLL модель A C двадцять один шістдесят. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, також додаткові перехідники, голка для накачування м'ячів, фірмовий тряпчатий чохол і сам компресор. Компресор на два поршні, корпус у нього пластиковий, всередині він металевий. Потужність даного компресора, як заявляє виробник, сто вісімдесят ватт. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою крокодилів. Напряму під'єднується до акумулятору, тому що він доволі потужний. Довжина дроту живлення три метри, довжина шлангу для накачування один метр. Є додаткова функція в вигляді автостопу в даному компресорі. Виставляється, далі покажу як. І також є ліхтар. Окрема кнопка на ліхтар і окрема кнопка на увімкнення самого компресору. Продуктивність даного компресору, як заявляє виробник, шістдесят літрів на хвилину. Зараз під'єднуємо компресор на дванадцять вольт. Як працює автостоп? Обираємо потрібний е, тиск. Ми виставили одиницю виміру бари, максимально наближені до атмосфер. І, наприклад, потрібно два бар накачати, дві атмосфери. Виставляємо, і е, компресор докачує до потрібного тиску і автоматично вимикається. Ось так вмикається ліхтар. Ну і давайте послухаємо, як буде спрацьовувати сам компресор. Не дивлячись на свої, можна сказати, компактні розміри, доволі потужний потік повітря видає компресор. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.